Ага, градуснички, вата є, шприци є, рукавички є, маски є.
Це сімейна амбулаторія у селищі Великий Березний. Христина Подвайцатник складає сумку для проведення вакцинації. О 10 ранку мобільна бригада їде робити щеплення у три гірські села. До села Верховина Бистра машина їде близько години. Лікарка та медсестра підходять до будинку, де щепитимуть першою дозою вакцини «Коронавак» 70-річну Олену Варгулич.
Не переживайте, вакцина це легко переносить.
Вирішила того, що чоловік перехворів ковідом, дало дуже ускладнення. Ну, та я вирішила, всякі є хвороби, вирішила і я зробити вакцинацію. Може, а вдруг Бог поможе, що буде добре. Фельдшерка повідомила, і добра фельдшерка, вона повідомила, так і я вирішила. То, що приходять додому для старших людей, дуже добре. Дуже добре.
Далі машина мобільної бригади їде до села Ужок. Тут проживає у родичів вимушений переселенець Харківської області Юрій Відмідь. Чоловіка щепили бустерною дозою. Розповідає, чому вирішив щепитися від COVID-19.
А я приїхав з Чугуєва, Харківська область. От. Чому вирішив вакцинуватися? Потому что заканчивается срок дії, надо бустерну сделать прививку. И, ну, мало ли, может, придется за границу ехать. Виїжджали кругом якраз аеродром, прилетіли ракети, три штуки. От, в Башкіровку упали гради. От. Ну, а ми були посередині, це було десь часов 5 утра. Ну, забрав сім'ю в машину і поїхав, а що делать.
9 людей у трьох селах вакцинували під час цього виїзду, розповіла сімейна лікарка Великоберезнянської амбулаторії Христина Подвайцатник. За її словами, на щеплення людей мобільна бригада виїжджає двічі на тиждень.
Співпрацюємо з медичними сестрами у віддалених населених пунктах в селах, які приблизно віддалені від амбулаторії від 4-5 кілометрів, 9 кілометрів. Ми співпрацюємо з ними, тобто ми повідомляємо, що такий-то день, в такий-то час ми прибудемо в село. Значить, медична сестра мусить співпрацювати, пройтися по селі, по кожній хаті, повідомити, що прибуде мобільна бригада, так-то так, такі вакцини нам повідомляють. Ми собі складаємо приблизний план, по якому ми діємо, тоді приїжджаємо в населений пункт. Люди, які проживають 9 кілометрів від населеного пункту, від амбулаторії, не мають можливості приїхати сюди, Не мають транспорта.
Один виїзд мобільної бригади триває близько 5 годин, розповідає водій Василь Гомович.
Їхали ми з Ужка до Тихого, ну, годину, бо погана дорога. Ну там 9 кілометрів, а треба їхати почти годину. А так їхали на Верховину, просто теж так же 40-45 хвилин.
Вакцинальна кампанія проходить у трьох територіальних громадах – Великоберезнянській, Костринській та Ставненській, розповів директор Великоберезнянського центру первинної медико-санітарної допомоги Тарас Цибик.
Транспортування мобільних бригад важкодоступні населені пункти України. Розпочали цей проект по цьому принципу, так як 90% населених пунктів, які обслуговує наш заклад, знаходяться в гірській місцевості. Населені пункти досить віддалені від амбулаторій. В населених пунктах в більшості проживають населення старшого віку, це то 60+. Залучили цей проект так, як по показниках вакцинації наш заклад мав незначно високі показники, і для того, щоб підсилити це і підняти відсоток вакцинації населення, почали працювати спільно із цим проектом.
За словами Тараса Цибика, у цих громадах проживає близько 20 тисяч людей. Із них майже 8 тисяч живуть у віддалених селах. Саме їх вакцинуватимуть в межах проєкту. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.